Вимкнення світла в області не порушить освітній процес. Навчальні заклади Буковини не планують переходити на дистанційну форму і надалі навчатимуться за звичним графіком. Щоправда, через віялові відключення звичний ритм роботи доведеться коригувати, розповідає очільниця департаменту освіти Чернівецької ОВА Оксана Сакрієр.
Ті заклади, де світла немає, вони зміщують освітній процес. А ви знаєте, або організація дистанційної освіти в умовах того, що відключають світло, є неефективною. Коли діти приходять до школи, це можливість відповідно провести освітній процес якісно і тим не менше і використати цю можливість.
Натомість через складнощі з опаленням навчальних закладів зимові канікули для дітей триватимуть довше.
Ми плануємо спільно з територіальними громадами січень місяць зробити канікулярним для дітей, адже коротка доба, можливість ударів по нашій критичній інфраструктурі і дати можливість фактично ось цей зимовий період продовжити дітям канікули для того, щоб потім відновити навчання в традиційному форматі.
Тим не менш, очільниця департаменту освіти зазначає, кожен навчальний заклад зможе самостійно вирішувати, яким чином працювати, зважаючи на умови.
Дистанційна освіта під час відключення світла неможлива, але тому кожен керівник закладу, департамент освіти, орган управління освітою приймає рішення у відповідності до ситуації. Так, до прикладу, в одній з громад, візьмемо Герцаївській громаді, не було світла. Коли ситуацію ми бачимо, що переносимо навчання дітей на пізніше, коли з'явиться світло, через 3 години вони з'явилися.
В Чернівцях через відключення електроенергії також не планують переходити на дистанційне навчання, адже такий формат є менш ефективний, пояснюють в управлінні освіти Чернівецької міськради.
У нас є два варіанти: або ми продовжуємо нормальний режим навчання в закладах освіти, або ж дітей переводимо, зважаючи на те, що немає освітлення чи частково, на дистанційне навчання. Але давайте говорити відверто, всі ми розуміємо, що якщо діти знаходяться вдома на дистанційному навчанні, вимикається світло, в такому випадку більша ймовірність того, що діти не будуть присутніми на уроках. Тому наразі ми дотримуємося тієї позиції, що максимальний період часу, скільки можна буде забезпечити нормальний освітній процес, діти зможуть знаходитися в школах.
Також в Чернівцях розглядають можливість збільшити зимові канікули, однак продовжити навчання в червні. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.